Переходимо до найулюбленішої частини, найважливішої у всьому нашому е, служінні Ранку Надії, до духовного прогнозу. І е, пам'ятний вірш сьогодні у нас такий. Ми продовжуємо роздуми про Даниїла. І ми сьогодні читаємо Даниїла два, сімнадцять, вісімнадцять. «І тоді Даниїл повернувся до свого дому і розповів усе це своїм друзям, щоб вони благали милості від Бога Небесного про цю таємницю». Пам'ятаємо ми історію про царя Навуходоносора, який мав тривожний сон. Пам'ятаємо, що він переживав стосовно цього сна, він зібрав біля себе всіх чародіїв, хто там ще були, віщуни, сновиди, ну, всі, хто були.
Угу.
І з такою, з таким запитом: розкажіть мені, будь ласка, що це був за сон, і як далі чинити, діяти, і хто йому, власне, міг його розказати, тому що він же ж його сам знає, і тут задача була із зірочкою. Мені здається, що всі ці віщуни боялися це зробити. І тут так само він е, покликав до себе і Даниїла, а він без дозволу Бога, без е, Божого провіщення і без Святого Духа теж не знав, <laughs> як розповісти цей сон.
Угу.
І ми знаємо, що, що почав робити Даниїл, власне, він почав е, молитися, він почав просити Господа, щоб він йому відкрив цей сон, щоб він його відкрив перед царем Навуходоносором. Така е, цікава дитяча історія, але з величезним підтекстом.
Не така вже вона й дитяча, бачиш? <laughs> А, в чому особливість цієї історії, як на мене?
Угу.
А, тут е, треба, мені здається, ще поставити себе на місце отих віщунів безпосередньо, які були при дворі Навуходоносора, окрім Даниїла і його друзів.
Угу.
Тому що Навуходоносор вже сказав усіх вбити. Ніхто з вас не може пояснити мені сон, всіх стратити, ви всі ніхто.
Так, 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 це важливо.
І саме Даниїл, він каже, почекай, дай нам один день. Тобто, і він не тільки почекав, щоб Навуходоносор убив тих віщунів, язичників, і залишив тільки Даниїла і його друзів. Ні, те, що він зробив цей жест, це зберегло життя і їм.
Угу.
І от е, тут дуже цікаво, насправді, як себе повів е, сам Бог, тому що він же ж міг дозволити язичників стратити, які не служать йому, вони служать ідолам, так, і е, вводять в оману царя, що цар також служить ідолам.
Угу.
Але ні, він дозволяє кожному е, мати свій вибір. І е, через Даниїла благословення приходить як на царя, так і на тих інших віщунів.
Угу.
Е, це до того, що не завжди взагалі все в наших руках. От е, ми вчора говорили про докори, так?
Угу.
То треба розуміти, що все в руках Божих. В його руках суд, в його руках справедливість і е, вирішення е, долі кожної людини. Ну і, звісно, ця історія не просто про тлумачення сну, хоча це надважлива частина цієї історії, вона про те, що Божі відповіді народжуються на колінах. Саме коли Даниїл взяв паузу і пішов молитися разом зі своїми друзями, він не ходив, не вигадував щось, щоб таке розказати царю, щоб він змилувався і не був у паніці.
Молитва.
Він знову повністю довірився Богові.
Угу. І знов хочеться підтвердити, що ти сказав, всі історії народжуються Всі відповіді народжуються на колінах. Знову нагадуємо собі про молитву. Перед всіма ситуаціями важливими чи, можливо, менш важливими в нашому житті, молитва нам допомагає, по-перше, певний стан мати спокою і рівноваги перед рішенням, тому що це важливо, не на емоціях приймати. А ще вона тоді керована, тобто ми стаємо керовані Духом Святим, і тоді цей вчинок ми робимо вже розділивши його з Богом, якби вже несучи відповідальність і, ну, не тільки перед собою, а перед Богом за всіма, за всі дії. Тому, мені здається, це важливо, те, що ти підкреслив, що з молитвою все робити. Тому що молитва – це не спроба переконати Бога зробити щось. Це момент, коли ми дозволяємо йому показати себе більшим, ніж наші обставини. От гарно дуже написано, важливо.
Угу, гарна цитата.
Так.
А, те, що інші назвали неможливим царю, так, от ті віщуни, всі е, сновиди, а Даниїл е, продемонстрував через це славу Божу. І ось результат, таємниця відкрита, Бог прославлений, Господь говорить через тих, хто шукає його в тиші. Ось така е, теза, так, яку можна сьогодні провести крізь наші роздуми, яке ж практичне застосування є е, в цій історії. Скільки разів е, ми теж можемо стояти перед неможливим. У нас можуть бути закриті двері е, там, куди ми хочемо достукатися, є багато страхів, питань без відповідей, і ми можемо панікувати або, як Даниїл, стати на коліна і довірити всю цю історію Богові, і він точно дасть відповідь. Також, коли ми молимось, Бог не завжди одразу може змінити ситуацію, але він змінює нас і наше ставлення до ситуації або до людей. І саме ця зміна може відкрити нам шлях до вирішень, які, можливо, ми навіть і не бачили, таких от варіантів. Часто таке буває дійсно. І також ми шукаємо розуміння, але Бог шукає довіри. Коли ми стаємо перед Ним зі словами «Господи, покажи мене, покажи себе в цьому», тоді небо починає діяти, і ми бачимо всі ці благословення в нашому житті.
Слухай, як гарно. Давай зупинимося на тому, що кожен з наших глядачів хай запам'ятає цю фразу перед якимись проблемами, перед невирішеними ситуаціями. Нехай він помолиться і скаже: Боже, покажи себе в цій ситуації. Нехай Бог буде прославлений, нехай і вона вирішиться таким чином, щоб Бог подіяв у ній.
Це правда.
Тож, дорогі глядачі, ми бажа-, ми бажаємо вам, щоб ваш сьогодні день був вдалим, але якщо у вас є якісь тимчасові труднощі, пам'ятайте, що тільки Бог допоможе вам їх вирішити.